Дев'ята заповідь блаженства. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть, і зводитимуть на вас усякі лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. В останній дев'ятій заповіді блаженства Господь наш Ісус Христос називає особливо блаженними тих, які за ім'я Христове і за істинну православну віру у Нього терпеливо зносять ганьбу, злослів'я, наклепи, знущання, злигодні і саму смерть. Такий подвиг називається мученицьким. Вище за подвиг мученицький нічого не може бути. Мужність християнських мучеників слід чітко відрізняти від фанатизму, який є ревність не з розумом, а нерозумна. Християнську мужність слід також відрізняти від нечутливості, викликаної відчаєм, і від удаваної байдужості, якою деякі злочинці через свою крайню жорстокість і гордість вислуховують вирок і йдуть на страту. Християнська мужність ґрунтується на високих християнських чеснотах, на вірі у Бога, на надії й упованні на Бога, на любові до Бога і ближніх, на цілковитому послухові і непохитній вірності Господу Богу. Яскравим зірцем мученицького подвигу служить сам Христос Спаситель, а також святі апостоли і незліченна кількість християн, які з радістю йшли на муки заради Ісуса Христа. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого.
Подумайте про того, хто перетерпів таку над собою наругу від грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути душами вашими, говорить святий апостол Павло. За подвиг мучеництва Господь обіцяє велику нагороду на небесах, тобто найвищий ступінь блаженства у майбутньому вічному житті. Але й тут, на землі, Господь прославляє багатьох мучеників за їхнє тверде сповідання віри, нетлінням тіл і чудесами. Якщо лихословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Тими Він ганьбиться, а вами прославляється. Тільки б не постраждав хто з вас, як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто зазіхає на чуже. А коли я християнин, то не соромся, а прославляй Бога за таку долю. Безліч мучеників християнських раділи в найстрахітливіших стражданнях, як про це оповідають вірогідні описи їхнього життя, що збереглися до наших днів. У римських судах особливі писарі обов'язково мусили складати протоколи, офіційні записи судочинства і прийнятих рішень. Такі протоколи допитів, які проводились у римських судах під час процесів над християнськими мучениками, після періоду гонінь були дбайливо зібрані Святою Церквою. Ці протоколи ввійшли до складу достовірного опису мученицьких подвигів християн. Цією заповіддю Господь навчає бути готовими перетерпіти за Його ім'я зневагу, гоніння і навіть саму смерть. В іншому місці Він каже: якщо світ вас ненавидить, то знайте, що мене раніше, ніж вас, він зненавидів. Бо якби ви були від світу цього, то світ своїх любив би, а як ви не від світу цього, бо я вибрав вас від світу, через те ненавидить вас світ. Коли мене гнали, то і вас гнатимуть.
На світі цьому скорбні будете, але будьте мужні. Я переміг світ. Так, ще до страждань своїх у цій заповіді блаженства Ісус Христос провістив сумну долю своїх послідовників, але утішив їх, щоб не сумували під час гонінь, а раділи й веселилися, бо нагорода буде їм велика на небесах. Тому то кожен, хто називає себе християнином, повинен бути готовим з радістю прийняти зневагу, вигнання, страждання і саму смерть за ім'я Христове, за святу православну віру, за Церкву Христову. Цей подвиг є подвиг мученицький. Його з великою честю виконали мільйони мучеників і воістину одержали велику нагороду на небесах.